Так, зайшли вон куст ще з жінкою. Знайшов тут отакі от рівненькі лози.
Угу. Чути всім, що ти кажеш.
Кажу, знайшов отакі ось лози рівненькі. Це хочу зробити пару екранів. Рибу ловити. Зараз. Тут у вас цього не вийде. Може, і вийде. Так, обріжу. Так. І ще одну сереньку ось візьму. До весни недалеко вже. Десь буду, десь поставлю, піймаю якусь плотвину. Так, ну, мені достатньо буде.